Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Обмін полоненими пропонує провести командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Як він написав на своїй сторінці у Фейсбук, потрібен парламентер від батальйону сепаратистів «Восток». І вказав номер мобільного телефону для зв'язку. Раніше керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук повідомляв, що поранені бійці батальйону «Донбас» евакуйовані і вживаються заходи щодо виведення з оточення інших українських захисників. Уранці добровольчий батальйон потрапив у засідку терористів поблизу селища Карлівка на Донеччині. Більшості бійців вдалося прорватися крізь оточення, але близько половини складу отримали поранення. Напали на них бойовики з батальйону «Восток». Серед них є й вишколені чеченські загони, повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Добровольці, які прорвалися, розмістилися біля блокпоста Збройних сил. Частина солдатів могла потрапити в полон до терористів. Тому Семенченко вимагає парламентаря для переговорів щодо обміну полоненими.
Колорадам, які читають мій Фейсбук, передайте своїм. Якщо щось станеться із нашими людьми, буде терор у самому місті.
З повідомлень командира батальйону Семена Семенченка випливає, що бійці просили підмогу у командування антитерористичної операції. Але прориватися з оточення під вогнем снайперів їм довелося самотужки. Командир добровольців упевнений, маршрут їхнього пересування був заздалегідь відомий терористам, оскільки такої концентрації бойовиків на блокпостах сепаратистів зазвичай не спостерігається. На цей момент на допомогу бійцям Донбасу прибули добровольці з правого сектора. Про це повідомив лідер організації Дмитро Ярош. За його даними, бій триває з боку проукраїнських сил, є вбиті і багато поранених. Ще двоє українських військових загинули у боях поблизу Рубіжного. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Наші війська не допустили спроби прориву кільця оточення АТО на півночі і ліквідували загін озброєних сепаратистів, інформує він. Це була банда бойовиків з Луганська, російські найманці, які останнім часом дислокуються в місті Антрацит, розповів Селезньов.
Втрати бойовиків під час бою – до 20 убитих та близько 30 поранених. Речник АТО також розповів з посиланням на власні джерела, що морги Лисичанська і Северодонецька забиті трупами бандитів. Українська армія теж понесла втрати. Під час операції загинули двоє і поранено семеро військовослужбовців. Напередодні ввечері у Рубіжному екстремісти обстріляли залізничний вокзал і підірвали колії на ділянці Штерівка-Щотове. Про це повідомляє Донецька залізниця. Через пошкодження шляхів змінено маршрути руху кількох потягів. Будівля вокзалу зазнала значних пошкоджень. Збитки підраховуються, йдеться у повідомленні. Самі залізничники не постраждали. Обміняти затриманих журналістів російського каналу Life News на полонених українських військових пропонує лідер терористів у Слов'янську В'ячеслав Пономарьов. Про це він заявив російському агентству РІА Новості. Далі цитата. «У нас є полонені бійці Нацгвардії, солдати і офіцери армії, прихильники правого сектора. Нам є що запропонувати для обміну». Кінець цитати. Точне число полонених, які захоплені ополченцями Слов'янська, Пономарьов назвати відмовився. Нагадаю, раніше екстремісти обміняли так званого народного губернатора Донбасу Павла Губарєва на затриманих офіцерів «Альфи». Журналістів каналу Life News Служба безпеки України звинувачує у співпраці з терористами. У Волинській і Рівненській областях сьогодні і завтра оголошено днями жалоби за військовослужбовцями, які напередодні загинули на сході України. 22 травня терористи підступно розстріляли один із блокпостів Збройних сил. Загинули службовці військових частин оперативного командування «Північ». Більшість із них – мешканці Волині. На будинках і спорудах по всій території області приспущено державні прапори. У районах, містах і селах скасовано всі заплановані культурно-масові заходи, спортивні змагання, розважальні програми на телебаченні і на радіо. СБУ затримала і ліквідувала 5 диверсійно-терористичних груп, які в день президентських виборів мали влаштувати вибухи в різних містах України. Про це повідомив голова відомства Валентин Наливайченко. У терористів вилучено зброю і вибухівку. Затримані диверсанти вербували людей, які мали підривати мости, житлові будинки і організувати зрив виборів. Зокрема, у Павлограді, Черкасах і Києві. Крім того, на сервері ЦВК Служба безпеки України виявила і ліквідувала вірус, який 25 травня мав знищити результати голосування. На тепер програмне забезпечення замінено, доповів Наливайченко. Сервер ЦВК захищено.
Генеральна прокуратура України не замінована. У Верховному суді Міністерстві юстиції і досі працюють експерти вибухотехніки. Про це повідомляє прес-служба МВС України. Нагадаю, зранку інформація про замінування анонімно потрапила до трьох держустанов через мережу інтернет. Оскільки повідомлення про наявність вибухівки у ГПУ, Мін'юсті і Верховному суді надходить не вперше, персонал вирішили не евакуйовувати. На Луганщині бойовики викрали голову місцевого виборчого штабу «Батьківщини», депутата міської ради Сергія Самарського. Про це повідомляє прес-служба партії з посиланням на родичів викраденого. За їхньою інформацією, злочинці чекали на політика біля будівлі штабу, схопили його всередині приміщення. Потім посадили до «Чорної Волги» і відвезли у невідомому напрямку. Терористи також забрали із собою виборчу документацію. Свідками викрадення стали син і мати Самарського, які чекали його на вулиці. Місце перебування депутата досі невідоме. Виконувачу обов'язків губернатора Луганщини Ірині Веригіні висловили недовіру. Рішення ухвалили під час чергової сесії депутати облради. Вони також звернулися до керівництва місцевих підприємств із пропозицією створювати на території області народні дружини для безпеки на вулицях. Нагадаю, Ірина Веригіна керує Луганщиною близько 2 тижнів. З моменту, коли 10 травня наказом Олександра Турчинова звільнили з посади голову облдержадміністрації Михайла Болоцьких. Веригіна працювала у нього заступником. Українців просять прийти у неділю на вибори і проголосувати. Звернувся до свідомого населення виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Він наголошує, вибори 25 травня як ніколи важливі для України. Обравши президента, ми завершимо формування легітимної відповідальної влади, підкреслив виконувач обов'язків глави держави. І додав, нинішня влада зробила все можливе, щоб волевиявлення відбулось, всупереч ворогам України.
Сьогодні ми будуємо нову європейську країну, фундамент якої заклали мільйони українців, які довели, що здатні захистити свій вибір та свою країну. Ми вже ніколи не допустимо, щоб нас позбавили свободи та незалежності, а нашу Україну перетворили на частку пострадянської імперії. Вірю, що разом ми здатні перетворити Україну на демократичну правову державу, де буде безпечно жити та ростити дітей, де влада буде підзвітною народу, а країна працюватиме для своїх громадян. Пам'ятаємо, майбутнє України сьогодні залежить від громадянської позиції кожного з нас.
Загроза зриву голосування існує більш ніж у половині округів Донецької і Луганської областей. Про це кажуть експерти громадянської мережі «Опора» і Комітету виборців України. Бойовики самопроголошеної Донецької республіки здійснюють постійні напади на виборчі комісії, захоплюють у полон і залякують працівників. І це незважаючи на заходи посиленої безпеки, передбачені оновленим законом про вибори. Однак навіть якщо голосування у двох буремних областях не відбудеться, вибори вважатимуться легітимними. Про це свідчить положення законодавства.
Ситуація змінюється щогодинно. Станом на вчора на вечір одні комісії працювали, станом на сьогодні вони вже захоплені, але звільнені попередні. Тому до якого результату ми дійдемо в день виборів, ми, на жаль, не знаємо. Буквально вчора, коли загинуло багато наших військових, одразу пожвавлюються терористичні групи в різних районах для тиску на членів виборчих комісій і зриву виборчого процесу. Тому антитерористична операція в даному випадку не заважає виборам, але її успішність прямо впливає на роботу комісії і на виборчий процес в цілому.
Якщо кілька днів назад ми говорили про те, що все-таки в половині округів Донецької і Луганської областей є шанс провести вибори, я думаю, сьогодні ця цифра зменшується десь до третини округів, тому що ситуація є такою, що поки що ми не бачимо покращення.
Зафіксовано і низку порушень у веденні агітації. Найпоширеніші – це чорний піар і замовні матеріали у ЗМІ. Причому найбільше поливають брудом Петра Порошенка і Юлію Тимошенко. За спостереженнями експертів, брудні матеріали розповсюджують штаби конкурентів. Ще більше порушень на виборах до Київради, кажуть експерти.
Ключові проблеми сьогодні в Києві – це прямий і непрямий підкуп виборців, починаючи від вже звичних продуктових пайків, закінчуючи купюрами в 200 гривень. І половина виборчих округів міста Києва так чи інакше окремі кандидати займаються таким підкупом.
Понад 90 тисяч правоохоронців і громадських активістів по всій країні оберігатимуть виборців у день голосування. Як повідомив заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович, 32 тисячі виборчих дільниць пильнуватимуть 55 тисяч працівників міліції, 11 тисяч співробітників Держслужби з надзвичайних ситуацій і понад 16 тисяч громадських активістів. За рішенням уряду до охорони виборчого процесу долучаться 11 тисяч співробітників податкової міліції.
За словами заступника міністра, на сьогодні підготовка до виборчого процесу цілком контрольована, крім окремих населених пунктів у Луганській і Донецькій областях. Усі правоохоронці, які працюватимуть у день голосування, вже отримали довідники, в яких чітко розписано алгоритм їхніх дій у разі виявлення порушень. Крім того, сформовано і підготовлено групи швидкого реагування. Микола Величкович запевнив, МВС докладе всіх зусиль, щоб вибори відбулися спокійно і результативно. Володимир Путін вважає, що в Україні триває повномасштабна громадянська війна. Про це він заявив на Міжнародному економічному форумі у Петербурзі. Путін звинуватив Європу і США у підтримці державного перевороту в Україні, внаслідок якого, за словами російського президента, в країні запанував цілковитий хаос. Тим часом Пентагон заявляє, що Росія тримає поблизу українських кордонів достатньо військ для вторгнення. Хоча й підтверджує відведення деяких частин російської армії від меж з Україною. Генсек ООН пан Гі Мун стурбований нападами на блокпости українських солдатів на сході країни. Про це йдеться в оприлюдненій від його імені заяві. Напередодні президентських виборів пан Гі Мун закликав усі сторони подвоїти свої зусилля, аби забезпечити відкрите волевиявлення громадян. Обрання нового президента генсек ООН вважає вкрай важливим кроком до стабілізації країни у цей поворотний момент історії. Тим часом Росія переконує, що в Україні воюють американські найманці. В участі приватних військових компаній у подіях на українському сході впевнений голова Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це він розповів на конференції з безпеки у Москві. Крім того, Кремль непокоїть війська НАТО у Прибалтиці, де Альянс нині проводить навчання. Відтак Росія вживатиме відповідних військових заходів, заявив Герасимов. Утім, не уточнив, яких саме. Британія відмовилася коментувати заяви принца Чарльза. Британське МЗС не даватиме будь-які пояснення його порівнянню нинішнього російського президента Володимира Путіна із Адольфом Гітлером. Напередодні посол Росії у Лондоні затребував від британських дипломатів вибачень, на що йому відповіли, що не коментують слів, сказаних у приватній розмові. Нагадаю, під час візиту до Канади принц Чарльз у ході відвідин тамтешнього музею імміграції зауважив, що у ситуації з Україною, цитую, «Путін діє як Гітлер».
Росія і Китай домовилися про 25 мільярдів доларів передоплати за газ. Про це повідомив один із виконавчих директорів «Газпрому» Олександр Медведєв. Про це він розповів під час міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі. За словами Медведєва, виплата авансу уже схвалена сторонами, узгоджуються лише деталі. Нагадаю, раніше цього тижня «Газпром» підписав 30-річний контракт із китайськими газовиками про експорт 38 мільйонів кубометрів блакитного палива щороку. Термінове укладення газової угоди з Китаєм пов'язують із санкціями з боку Європи. Контракт оцінюють у 400 мільярдів доларів. Другий день виборів до Європарламенту. Сьогодні обирають своїх представників Ірландія і Чехія. Напередодні вибори розпочалися у Великій Британії і Нідерландах. Попередні результати голосування не тішать євроскептиків, яким у цих двох країнах передрікали перші позиції. За даними екзитполів, у Голландії антиєвропейська партія «Свободи» терпить поразку перед центристами і демократами. Її лідер Гарт Вілдерс, за оцінками, здобуває трохи більше 12% голосів. У Британії ж оприлюднення даних екзитполів заборонене. Остаточні результати виборів до Європарламенту будуть відомі у неділю, коли проголосують усі країни Євросоюзу.
Ik kan niet anders zeggen, jullie, wij hebben gevochten.
Далі випуск продовжить моя колега Ірина Полотай. Іро, вітаю. Які цікаві спортивні новини є на цей момент?
Вітаю, Наталко. В першу чергу підсумуємо вчорашній футбольний вечір. Національна збірна України з футболу здобула перемогу у товариському поєдинку проти команди Нігеру. Однак легким цей поєдинок навряд чи можна назвати. Та емоції від гри залишилися своєрідними. Від підопічних Михайла Фоменка глядачі в душі очікували розгрому африканців і мажорного завершення сезону. Однак перевага українців склала лише один м'яч. Відкрив рахунок на 20-й хвилині гри дебютант синьо-жовтих представник маріупольського Іллічівця Іван Ордець, який замкнув кутовий. Українці і не подумали добивати суперника. Натомість у другому таймі пропустили самі. Від неприємної нічиєї України врятував Тарас Степаненко в підсумку 2-1. Після фінального свистка на поле стадіону Лобановського вибігло кілька сотень вболівальників. Гравці української команди поспішили до підтрибунного приміщення, та й на слова у зоні для преси охочими не були. Однак дехто все ж таки враженнями поділився.
Конечно, очень приятно забить в первой же игре. Ну, ребята как бы поздравили, очень приятно. Ну и будем работать дальше. Сейчас сборы с молодежкой, будем играть на победу.
Главное было сзади надежно, но гол это как уже так получилось, ну, Ермоленко хорошо подал, я там оказался и забил.
Ну, не знаю, можливо, десь трошки і підсіли, да, скажімо так, багатьох і десь накопилося вже втома під час сезону. Сезон був нелегкий в багатьох хлопців, так що, я думаю, саме головне, що ми перемогли і на мажорноті пішли у відпустку. А на перший погляд, так здалося, да, збірна, ну, Нігер. Для більшості вболівальників це навіть не знає такої країни. Думали, зараз буде для України легка прогулянка. Насправді команда непогана, так і всі билися до кінця. Так що, думаю, тут нам треба трошки характер проявити. Ну, ми його проявили.
Тим часом головний тренер національної збірної США з футболу Юрген Клінсман оголосив остаточний список із 23 футболістів, що візьмуть участь у чемпіонаті світу 2014 у Бразилії. В першу чергу в очі в ньому кидається відсутність 32-річного нападника Лос-Анджелес Гелексі Лендона Донована, гравця, який є найкращим бомбардиром зірково-смугастих, а також рекордсменом команди за кількістю м'ячів та голів. За свою кар'єру Донован зіграв 156 матчів за збірну та забив 57 м'ячів.
Well, this is certainly one of the toughest decisions, also toughest decision in my coaching career, to tell a player like him with everything he's done and what he represents, to tell him that you're not part of those 23 right now because.
Ми поважаємо та цінуємо те, чого він домігся протягом своєї кар'єри. Він створив величезний вплив на футбол у США і заслуговує виключно гарних слів. Але попри все це, треба обирати найсильніших у даний момент, тих, хто може принести результат завтра.
Тим часом у самій Бразилії, в найбільшому місті країни Сан-Паулу, продовжується протестний рух. Близько 15 тисяч протестувальників організували напередодні марш. Демонстранти, що виступають проти проведення чемпіонату світу, пройшлися по одному з найдорожчих ділових районів міста. Вони скандували «Не хочемо мундіалю, хочемо дах над головою». Нагадаю, що будівництво об'єктів до чемпіонату світу у Сан-Паулу спричинило значне зростання цін на нерухомість і витіснило чимало людей з їхніх помешкань. Поліція супроводжувала демонстрантів під час їхнього маршу. Все завершилося мирно і без сутичок. На чемпіонаті світу з хокею у Білорусі тривають матчі плей-офф. Господарі турніру зіграли один з найкращих своїх матчів на домашньому турнірі і мали всі шанси, аби вийти до півфіналу. Однак чемпіони світу шведи взяли реванш за давню поразку на Олімпіаді в Солт-Лейк-Сіті 2002-го, коли саме білоруська збірна вийшла до півфіналу. Пропустивши в першому періоді від Даніельсона, білоруси в другій третині вийшли вперед, закидали Плат та Єфіменка. Однак Тре Крунор ще до останньої перерви зусиллями Еріксона рахунок зрівняли. Обмін гострими моментами в третьому періоді завершився дивом голом Екхольма, котрий загнав команду Глена Хенлона в глухий кут. 3-2, шведи у півфіналі.
Не менш драматично справи йшли в паралельному матчі, де Фінляндія, котра в останній момент вскочила до чвертьфіналу, грала з Канадою. Фіни першими закинули завдяки Палола, та вже у другому періоді Турс та Шайфлі вивели олімпійських чемпіонів вперед. Але тоді кленові не здогадувалися, що то їхні останні шайби на турнірі. В заключному періоді Хієтанен спочатку рахунок зрівняв, а Пакарінен за 3 з лишком хвилини до кінця закинув переможну шайбу. 3-2, Фінляндія в півфіналі. До півфіналу пробилася і національна збірна Росії, котра ще не зазнала жодної поразки на мінському льоду. Команда Олега Знарка була явним фаворитом у матчі проти команди Франції. Росіяни легко взяли реванш за поразку торік від французів на груповому етапі. За матч збірна Росії закинула три шайби, по одній в кожному з періодів відзначилися Анісімов, Малкін та Кутузов. 3-0 червоні у півфіналі.
Выиграл этот блистательный вратарь. Одно численное преимущество. Вот он. Раз. Но вообще куда там как-то распластался. Не... Ох, какое! А вот это было совсем не лишнее. Да. Раздудись плечо.
Такими були новини спорту на цю годину. Наталко.
Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай. У нас на цю годину все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. І далі на ТVi дивіться огляд блогів від Сергія Руденка. До зустрічі.